Е, Началась там якась там чорна луна, е, чорна луна, щось там началась. Пристегніть ремні, вона сьогодні закінчиться. Я навіть дитину в садик не відправила, думаю, е, значить, отак, потихоньку, потихоньку. Добре, рано. Там якась там луна зайшла, е, луна зайшла. Коротше, Венера в гамні сьогодні. Якраз у вісім ранку. Так що е, потихоньку сидимо. Собираємося, собираємося. Цікавий сьогодні буде ефір у нас. Новолуние, там якась чорна луна. Ну, це мені е, Крістіна моя написала. Каже: "Госпожа, началась чорна луна". Ну, а я собі думаю, я отак крепко в креслі буду сидіти, держатися, вона, блядь, должна мене обминути. Ой. І ретроградний Меркурій, і ще щось там. Ну, але паяє всіх, от я бачу по своєму окруженню, то воно, звісно, залежних людей е, паяє. Об- Обострилось, звісно. Обострилося. Нема що казати.